Російський кредит більш ніж вигідний для України. Відсутність застави на майно та жодних додаткових умов допоможе вийти зі складної економічної ситуації, зазначає глава держави. Україна платитиме лише 5% річних.
Умови вони закладені в умовах цього контракту. Ми 5% річних будемо платити на купон, і ми випустили євробонди, Росія їх викупає. З Міжнародним валютним фондом ми продовжуємо працювати, ми з ними партнерами. Але цей кредит для нас, безумовно, вигідний, який ми отримали. Тому що нам ніяких умов Росія не поставила.
Продовжуватиметься й газова російсько-українська співпраця. Україна зацікавлена у збільшенні споживання дешевого російського газу, розповідає глава держави. За умовами договору вартість блакитного палива переглядатиметься щоквартально, адже залежатиме від сезону і цін на нафту, зазначив президент. Проте демонополізація вітчизняного газового ринку продовжуватиметься й далі.
Що стосується стабільності ціни, вона цілком залежить від того, яка буде ціна на нафтопродукти. І якщо ціна на нафту, наприклад, Brent, вона знизиться до 80 доларів, то ціна на газ вже буде нижчою, ніж 268 доларів. Вона десь вже буде там 230, можливо. Тому ця ціна, вона не може бути постійною. Демонополізація газового ринку в Україні, вона і буде і далі продовжуватись. І це цілком буде справедливо, враховуючи те, що Україна з року в рік буде збільшувати обсяги видобутку власного газу.
Бюджет наступного року буде напруженим, проте глава держави наголошує на підвищенні соціальних стандартів та якості життя громадян. У проєкті держкошторису закладено 6 мільярдів гривень на виплату втрачених заощаджень Ощадбанку СРСР.
Я знаю цей бюджет, я його вчора дивився до пізньої ночі. До пізньої ночі. І там стало таке питання. Повернення заощаджень. Да чи ні? Я взяв ручку і викреслив оце питання. Я кажу, в кого питання є? Та, можливо, грошей не вистачить. Викреслили. Тобто залишили в бюджеті 6 мільярдів гривень.
Вже з наступного року Україна планує залучити великий обсяг іноземних інвестицій, зокрема із Росії і Китаю. Держава приєдналася до китайського проєкту «Великий шовковий шлях». Разом з Китаєм планується будівництво кільцевої дороги навколо Києва, великий порт у Криму та реалізація програми «Повітряний експрес». Пообіцяв Віктор Янукович побудувати велику ТЕС та заводи з газифікації українського вугілля. Розповів і про сучасну програму побудови доступного житла і регіональних доріг.
Нас очікує будівництво заводу по виробництву ядерного палива в Кіровоградській області. У нас дуже багато спільних проєктів в судобудуванні, літакобудуванні, в енергетичному машинобудуванні, в транспортному машинобудуванні. Дуже-дуже багато проєктів.
Не оминув увагою Віктор Янукович політичну ситуацію в країні. Глава держави наполягає, генпрокурор Віктор Пшонка має звітувати про розслідування побиття євромайданівців. Президент запевняє, що ніхто не втручається в дії слідчих у розслідуванні розгону Майдану 30 листопада. Влада хоче об'єктивності. Мета секретаря РНБО Клюєва була стабілізувати ситуацію.
Я не скрою вам, я вот пригласил, например, Клюева Андрея Петровича. Когда появилась там вот эта информация, я его пригласил, он рассказал все мне, как было. Я ему сказал, ну, в общем-то, ваша цель была какова? Стабилизировать. Из этого всего, ну, всем нужно сделать выводы. Если мы не разберемся здесь до конца, значит, это будет очень плохо.
Для вирішення проблемних питань та стабілізації ситуації в країні влада та опозиція планують знову зібратися за круглим столом цієї п'ятниці. Як Україна прожила 13-й рік, Віктор Янукович має намір розповісти у січні на підсумковій прес-конференції. Адже, за його словами, цей рік видався важчим, ніж попередній.